Власне, ми всі маємо розуміти, що ми зараз причетні до енергетичного фронту, і це може стосуватися всіх і кожного, тому ми маємо бути готовими до надзвичайних подій в сфері енергетики щодня. Для цього нам потрібно сформувати таку тривожну валізку, що в неї має війти. Це має бути ліхтарик, це має бути обов'язково запас їжі, який може зберігатися без холодильника, також запас питної води, це мають бути павербанки. Потрібно загалом скласти план дій того, як ми будемо діяти. Особливо це актуально для сімей, в яких є малолітні діти, для сімей, в яких є люди з обмеженими можливостями, тому що це важливо, тому що ми маємо розуміти, куди ми будемо рухатися, чи ми, чи у нас заправлена машина, який у нас маршрут. Ми маємо мати бажано акумулятор, ми маємо мати бажано павербанк. Крім того, потрібно мати запас ліків, які є необхідними, якщо ну, ви приймаєте якісь ліки. Крім того, потрібно запастись теплими речами і бажано газовим пальником. Ці речі, вони допоможуть вам при екстрених ситуаціях бути в безпеці. І ще один важливий момент – це також радіо, яке може працювати без електроенергії. Ці речі вам допоможуть дійсно при надзвичайних ситуаціях ну, зберегти себе і своїх близьких. Дійсно, зараз дуже є багато порад з енергозбереження, з енергоефективності, але не все це потрібно використовувати, тому що є ряд порад, які ні в якому разі не можна робити. Наприклад, ні в якому разі не можна встановлювати дизельний генератор у себе в квартирі або бензиновий генератор будь-який, тому що це елементарно може призвести до вашої смерті, тому що він виділяє чадний газ, і в замкнутому приміщенні це може там призвести до удушення. Також його не можна встановлювати навіть там на балконі у себе, тому що дехто думає, що на балконі можна. Не можна встановлювати буржуйки у себе в квартирі, тому що ми все-таки маємо пам'ятати про пожежну безпеку і так само про той самий чадний газ. Крім того, не можна в випадку, якщо у нас вимкнули електроенергію, після її включення одразу ж включати всі електроприлади, тому що таким чином ми будемо перевантажувати нашу електромережу і, крім того, це може призвести до швидкого зникнення світла і, відповідно, до того, що прилади теж можуть перегоріти. Такі речі робити ні в якому разі не можна. Для того, щоб зменшити споживання електрики, є ряд порад. По-перше, якщо у нас є електрика, ми маємо все-таки її берегти. Тобто дуже часто ми маємо розуміти, що ми є частиною великої енергомережі. І навіть маленькі наші кроки по енергоефективності, якщо ми вимкнули світло там, де воно не потрібне, якщо ми замінили лампочку на більш енергоефективну, але якщо ми цей результат помножимо на все населення нашої України, це буде величезна кількість енергії, яку ми зекономимо. Це важливо. Наступний момент – використовувати прилади більш енергоефективні. Якщо у вас виникла потреба придбати, наприклад, пральну машинку або холодильник, поцікавтеся, щоб цей прилад був енергоефективним, бажано класу А плюс, а ще краще А і три плюси. Крім того, коли у нас там є перебої з електроенергією, не включайте в пікові години електроприлади, які споживають найбільше електроенергії, наприклад, пральні машинки. Бажано, якщо ними користуватися не в пікові години, тобто, наприклад, вночі або посеред дня. Пікові години, нагадаю, це орієнтовно з восьмої до десятої ранку і з п'ятої вечора до восьмої вечора, коли найбільше йде навантаження на наші електромережі. Крім того, поставте запобіжники, які допоможуть при постійних відключеннях електроенергії зберегти ваші електроприлади. Ми маємо розуміти, що кожен з нас є індивідуальний і так само є індивідуальні наші потреби. Тобто потрібно відштовхуватися в першу чергу від того, що ми хочемо забезпечити для своєї сім'ї або для свого бізнесу і так далі. Тобто інколи там, можливо, бажано зробити якісь речі, які стосуються там енергоефективності, вони будуть спочатку коштувати дорого, але вони окупляться там дуже швидко насправді. Інколи нам потрібно зробити речі, які потрібно терміново, тобто вирішити якесь питання. В таких випадках нам, звичайно, допоможуть в першу чергу там генератори, тому що ну, це там рішення, яке там дуже швидко воно там може призвести до того, що у вас з'явиться там світло. Але знову ж таки тут треба пам'ятати про безпеку. Інколи е, потрібно там більш такі рішення технічні робити. Тобто, там, якщо ми говоримо про ті ж самі сонячні станції, це є там дороговартісно, але це забезпечить ефект, коли ви є енергонезалежними фактично. Але треба теж пам'ятати, що електростанція вам буде давати світло безпосередньо тільки в світлу пору доби. Для цього, щоб у вас постійно було там світло, значить потрібно ще додатково акумулятор, наприклад. А можливо, вам не потрібно, щоб там воно було цілодобово, тобто там це світло. Можливо, вам це просто як додаткове джерело енергії, яке буде там для підзарядки ваших гаджетів. Треба розуміти свій бюджет, свої потреби і від цього вже безпосередньо відштовхуватись. Треба розуміти, що треба мати, по-перше, план, тобто дій. Це, коли у нас зникають всі засоби для існування, є дуже насправді небезпечним, особливо коли є, знову ж таки, там ми говоримо про малолітніх дітей або про людей старшого віку.
Треба розуміти, куди їх можна перевести, це однозначно. По-друге, якщо ми все ж таки маємо залишатися в квартирі, якщо у нас є багато кімнат, нам потрібно всім переселитися бажано в одну кімнату. Тобто треба відштовхуватися від того, якщо у нас немає тільки опалення, але є світло, ну, звичайно, ми можемо тоді, наприклад, взяти там обігрівач і там ним обігрівати, але мають бути теж певні правила. Його бажано ставити там в центрі кімнати, щоб його максимальна ефективність була там доступна. Якщо у нас є штори, то їх потрібно, наприклад, в темну пору доби закривати вікна, але при цьому маємо пам'ятати, що якщо у нас тільки немає електроенергії, а, наприклад, є тепло, то батареї, які знизу, потрібно, щоб до них був доступ і тепло йшло в кімнату. Якщо ж такого доступу не буде, ми будемо гріти просто штори. Але коли ми встановлюємо штори безпосередньо на вікна, то ми не даємо там теплу, яке є в кімнаті, виходити назовні. Це якщо у нас пропало теплопостачання. Також ефективним методом можуть бути різні туристичні приладдя. Тобто це, наприклад, може бути елементарне встановлення навіть палатки посеред кімнати. Якщо ми встановимо таку палатку і вдягнемося тепло і ляжемо в спальник, це буде набагато тепліше, ніж там ми там будемо в, просто там в ліжку своєму. Тобто ось такі маленькі поради, але вони можуть насправді там допомогти зберегти і ваше життя, навіть і здоров'я.